Кракатук у Львові. Своє фантастичне шоу покажуть лише у семи виставах. Незвичне театрально-циркове дійство до Львова привезли росіяни. В основі сюжету казка Ернеста Гофмана «Лускунчик і мишачий король». За 2 години вистави актори показали повітряні бої, різноманітні трюки та яскраві костюми.
Ну, к этому мы долго стремились, но вообще как бы роль, она вообще идет от души, я могу вам сказать, что когда ты наигрываешь эту роль, то она видно со стороны, там вот плясать там, <laughs> выдумывать что-то, это естественно. Когда Марьяна естественно, как и в жизни, так и в манеже будет приятнее смотреть и зрителю, и переживать, сочувствовать.
Головний герой Лускунчик не боїться акробатичних трюків, але щоразу переживає.
Опасения за партнершу, что ее жизнь в моих руках. И я всем дорожу, чтобы этого не случилось.
Російський цирк не такий, як ми звикли бачити. До прикладу, у всій виставі з тварин задіяли лише голуба. Ставку режисери робили на спецефектах, вогні та яскравому дійстві.
И любой европейский цирк сегодня, да, собственно, и мировой цирк, переходит к тому, что животных в цирке нет, потому что, собственно говоря, вот такое некое отношение к животным, да, ну, оно не всегда, может быть, там кем-то принимается. И мы стараемся, и мы делаем все, чтобы не было животных вовсе.
Глядачам таке подання казки сподобалось.
Сподобалась вистава. Мені сподобалось, як чортики на батуті стрибали.
Ну, знаєте, спочатку такі враження, ну, здивування, таке щось незрозуміле, а потім воно втягує. Втягує і хочеться дивитися, хочеться знати закінчення.
Подивитись у Львові вистави російського цирку можна до 18 листопада. Ірина Панчишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.